Коли і десятки замало, до Львова з'їхалися найсильніші снайпери України. Упродовж 6 днів вони змагатимуться на відкритому літньому чемпіонаті України з кульової стрільби. Сьогодні ж спортсмени пристрілюються. Традиційно приїхали майже усі найсильніші. Не дорахувалися хіба що абітурієнтів.
Оцінювання проходить, і теж частина майбутніх студентів не приймають участь. Знаю, що Луганська область не змогла приїхати, там у них в основному такий рік, що приймають участь в оцінюванні цьому.
Найкращий львівський спортсмен травня Роман Бондарук готується до чемпіонату Європи, який наприкінці травня прийме Хорватія. Каже, рівень української першості надзвичайно високий.
В принципі, з тією сумою, яку ми показуємо на чемпіонаті України, можна вигравати і чемпіонат Європи.
На відкриту першість України приїхали снайпери з Катару. Ці змагання для них – етап підготовки до чемпіонату світу серед військових.
Мы знаем, что украинские стрелки очень сильные стрелки. И, ну, нужны хорошие соперники, чтобы достичь хороших результатов.
До Львова уже прибули польські снайпери, які разом з іншими спортсменами від завтра і аж до вівторка виборюватимуть медалі чемпіонату України.